Бугогардівська паланка існувала на території нашої місцевості близько 120 років. Її існування збіглося з блискучим періодом історичного життя українського козацтва. Спогади про наших предків не повинні піти з нашої пам'яті, із пам'яті наших дітей.
Зважаючи на те, що у дітей дошкільного віку переважно наочно-образне мислення, наш колектив, творчий колектив нашого закладу вирішив максимально деталізовано передати історичні пам'ятки нашої місцевості. На нашій діаграмі малюки зможуть побачити церкви та будівлі часів козацтва, вулики, сторожові вежі, човни. Також реалістично відтворено водяний млин, гарди, кам'яні споруди для ловлі риби, будні козаків Бугогардівської паланки.
Левіцька Любов Анатоліївна, директор комунального закладу Центр розвитку дитини «Гармонія» міста Южноукраїнська. Я хочу сказати в контексті ознайомлення наших діток з історичним минулим нашого краю, хочу сказати таке, що ми, як навчальний заклад, ми зобов'язані давати діткам знання про те, що відбувалося на території нашого міста, на території, на якій ми проживаємо сьогодні. І не лише сьогодення, не лише 40 чи 50 років назад, а в далеку сиву давнину. І ці всі знання ми зобов'язані діткам давати саме відповідно до їхнього віку. Тому питання перейменування міста Южноукраїнська, яке має бути пов'язане з історичним минулим нашого краю, ми підтримуємо. Підтримую я особисто, підтримує наш педагогічний колектив. Це буде саме Гард, чи це буде, можливо, Гардівськ, чи, можливо, буде інша назва міста. Але ідея того, що це повинно бути пов'язано з історією нашого краю, з корінням, звідки ми всі вийшли, звідки ми маємо силу і підтримку, то ця позиція з цього питання є однозначною.